Давай, поїхали. Так, треба не горіти. Просто мені треба записати хоч якийсь матеріал, щоб було завтра що викласти, бо у мене вже закінчились матеріал для доти.
I channel the power of the nether reaches.
Мені вже нема що викладувати. А я не можу виграти жодної катки.
Look how they flee before us.
After long
The Omniscience has decreed.
This one's in the bag.
consideration, I
And this one is in the bag.
Lost in the woods, are you?
believe it is safe to say that this one is in the bag.
У мене є ще пару годин, і потім мені вов треба йти стрімити.
Out of my way.
Е, а ти граєш на саппортах, да? Чи на кому?
A little jaunt.
У нього один центр. Це я бачу.
By the nether reaches.
Ми з ним так вийшли, обмінялися просто. Стоп, а це не та сама луна, що грала тоді? У неї така сама затарка. Мені щось це... Це мене трохи лякає. А, ні, стоп. У нього там був нікнейм із зеткою.
Blessings upon a loyal warrior.
Thirty
Ні, це не він.
Out of my way.
seconds to battle.
Абадон? То ти граєш лише на Абадоні чи ще на комусь?
Yonder I wander.
Ну, ти ж не можеш грати лише на Абадоні, тому що він же іноді буває в бані.
Oh, come. Try me.
The battle begins.
Oblivion. I've earned myself a bad reputation.
First blood.
Take it.
In war, a fool's first lesson is his last.
Бабку, бабку, бабку.
Oh, I'm gone.
Our
Great.
Давай, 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 души, души, души. Хорош.
Go.
Оце у нас тут заруба, а тоді вже по ситуації беру. Ну так, у тебе хто ще в пулі із таких основних?
Yes. Already there. On my way. Wandering. I'll take a crack at it.
Мені треба заблокувати спот ногою.
I was headed that way myself.
Заблокував, хорошо.
Denied. I'll take a crack at it.
I'm going.
Акс? На саппорта пікаєш Акса? Ти, ти серйозно?
Out of my way.
Я б так би не ризикнув би. Чи ти граєш е, не на рейтинг, ти так чисто заходиш грати по кайфу, чи що?
Out of my way.
Чи ти хочеш апнути ем ем ер?
Yonder I wander. A little jaunt.
А, ну то тоді зрозуміло. Якщо так, то да, тоді можна.
Oh, yes.
Якщо не на рейтинг, то можна, звичайно.
One. I'm under attack.
Я труп.
Never again.
Олі, вони мене можуть з впіймати.
Ah, expelled from the nether reaches. <laughs> You wish. Take that.
Killing spree. Axis.
Oh, I'm gone.
Рейтинг деколи нервує. У якому плані?
Netherly. Why not?
Your middle tower is under attack.
Attack! I was exactly myself.
Dominating.
Oblivion come. Already there. I will. I will.
Блін, ну у неї damage просто нереальний. Я не можу розрахувати нормальну кількість демеджу. І знову бабка третя позиція. Ту катку була третя позиція Вінга, цю катку третя позиція бабка.
Anyone miss me?
What sort of prize is this?
Пікають щось зовсім нестандартне.
I'm not ready.
Radiant structures are fortified.
Of a maid.
No!
Там уже людина одразу дала Т П сейв, це добре.
Try me. I'm going.
Сейвить. Більше токсичних людей. Е, так ти ще не. А ти граєш е, е, взагалі не на рейтинг. Ну, тобто ти, коротше, вибираєш е, звичайну катку не на рейтинг, правильно? Так там не менше токсичних людей.
How vile!
Ти, ти ще, мабуть, не грав у всі, е, як він називає, у цьому, коротше, у low priority ти ще не грав. Ти ще бачив, які там люди грають.
Out of my way.
Та там взагалі е, такий треш.
To the nether hells! Try me. <laughs> You wish.
У low priority грають ще гірші.
Yonder I wander. Oh, yes. The inner light of evil. Why not? Already there. Oblivion comes. Oh, I'm gone.
Е, Просто без рейтингу команду.
On my way.
Е, Так її можна так само замутити, яка різниця? Ти ж можеш зайти в рейтинг, просто поставити галочку мут і все.
Wandering.
Ти хоч рейтинг, хоч не рейтинг, яка різниця?
By the nether reaches.
М- Можна ж мутити, де хочеш.
Jump. I'll take a crack at it. Out of my way. I'll do you violence. Yonder I wander.
Блін, мені треба було Т П давати, я не дав.
By the nether reaches.
Your middle tower is under attack.
Я не дав Т П, дурак.
I was headed that way myself.
Там зараз земля піде за руною, да? Руна, руна, руна.
Oblivion comes. Out of my way. Try me.
I'm going.
Земеля уже туда ушел.
Why not?
Да, я бачу.
Палку себе выбил.
I'll take a crack at it.
Але в рейтингу, щоб його апати, ну треба спілкуватися. Да, я з тобою згоден на сто відсотків, так і є.
Out of my way.
Ну, ти, ти можеш замутати, але ти...
Radiant's courier has been killed.
Із-за цього вірогідність того, що ти програєш, збільшується,
Yes.
Да, почему у нас куча героев по ка дэ и снизу никто не умирает по
тільки якщо ти не якийсь бустер, який може соло закінчити гру.
There.
ка дэ, просто в ахуе сижу.
I'll take that. A rear blast! Wandering. Try.
Блін, ну він її забере все одно. Як не крути. Можна мутати в рейтингу, але ти маєш там грати прям топ-топ-топ. Якщо ти соло можеш виграти гру, то ти... Ну, я, я бачив таких людей, що грали на мідерах або ще на якихось героях, типу, умовний якийсь хускар мідовий. Він просто замутав всю команду, йому люди щось кажуть, а він ніяк не реагує.
Мисс.
От, то він соло міг завершити гру.
I was headed that way myself.
Так, я збігаю до них, дам Т П. Не поняв.
Don't make me chase you!
Ну, хоть одно Т П будет наверх?
Already. I'll take a crack at it.
Ну, поки що я лінію тримаю тут.
Right.
Dire's structures are fortified.
Ні, ні, я зараз не можу, мені...
Я не понял, нам надо с Трентом соло справляться, тут что-то как.
Мені треба грати соло зараз.
Походу, очень сильные игроки, блядь.
У мене не вистачає часу. Може іншого разу, але не сьогодні точно.
Don't cross my path. Already there.
The enemy's middle tower has been denied.
I'm going. Out of my way. Oh, I'm coming.
Your middle tower is under attack.
А в тебе скільки рейтинг? Може ми з тобою і, і не можемо грати разом. Я ж не знаю, скільки у тебе рейтинг.
Your middle tower is under attack.
Yonder.
У меня Т П нету.
A little jaunt.
Ну він його має забрати.
Oblivion.
Забрав, окей.
Wandering.
Трент живе, живе.
Oh, I'm gone. <laughs> I'll take a crack at it.
дві тисячі триста, то ми з тобою зможемо зіграти лише у звичайну гру, не на рейтинг. Ми не можемо з тобою грати.
Боже, силы помоги!
Ми з тобою не можемо грати в рейтинг, ти ж в курсі?
Четыре ебало.
Why not?
Dire's structures are fortified.
Здорово, парни, как дела? Myself. Already there.
Нічого не відповідаєш, так?
Out of my way.
Your middle tower is under attack.
Можна грати в рейтинг лише якщо у вас рейтинг плюс-мінус однаковий. Ви не можете грати в рейтинг, якщо у вас дуже величезний розрив в рангах. Ніяк. Це просто неможливо. Ви не можете зарігати катку. Ви можете зіграти лише звичайну катку. Так, не на рейтинг. Можете.
I take and I take. Here, get back. On my way. Out of my way.
Можешь наверх вылетать на луне.
Go push tower.
The enemy's top tower has fallen.
Push tower тренд.
By the nether. Wandering.
Їх тут троє, нам буде важко.
Я в гейт иду.
A little jaunt. I'm going.
Go?
Oh, yes. Oblivion. Cross you off my list.
Друзі, двадцять секунд вашої уваги. Ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на канал і напишіть будь-який коментар. Це дійсно допомагає просувати україномовний контент у Ютубі. Дякую вам.
The enemy's bottom tower has fallen.
Try pity you in your ignorance of the omni healing shock.
A little jaunt.
Oh, yes.
Нормально він закинув.
Да пиздец, анлак, я накликал на тебя, я настолько быстро кликал, что, блядь, на себя нажал.
Та це пофігу, пофігу. Все норм.
А мид у них падает. Вообще алкаши какие-то.
У них там, у нас пушить там борода.
Бля, так вообще будто мы, не знаю, вдвоем или втроем играем.
Там все нормально. Я б хотів попробувати ще
Тебе не кажется?
Enemy's middle tower has fallen.
якогось саппорта для себе. Так попробуй.
Ну такие, ну, блядь, герои у нас. Бруда, которая ломает и, в принципе, файт пока не может, хотя арчик
Подивися,
You I
есть, и Луна, которая должна качаться.
не знаю, на ком я граю. Спробуй зіграти на тих самих саппортах, чи не знаю, глянь, хто грає з інших стрімерів на саппортах, на якихось героїв. Ну і пограй на них. Бо грати на одному і тому ж самому персонажі це дуже-дуже набридає, реально.
Why not?
Хочеться чогось новенького спробувати.
Wandering.
То спробуйте також.
By the nether reaches.
Тренд так фармить.
Your middle tower is under attack.
Ну да, вы зачем линию качаете?
Out of my way.
А це лінія?
Ну я же ему открыл лайны и сказал, иди сюда, и вы туда все ушли.
Ми там його не заберемо. Так, там
On my way.
б'ється бруда.
<laughs> You wish. I'm going. Out of my way. I'll take that. Oblivion comes. Oh, I'm gone.
Можна мід стати там трошки. А, стоп! Там же міда нема, блін.
I was headed.
Я вже забув, що там його спушила бруда.
Все верно.
I'll take a crack at it. Right. On my way.
Я почти в соло нахуй их разъебал.
I'm going.
Йому треба було допомога трошки.
Можешь вверх ломать, они там снизу. На броде. На антимага.
Why not? I'll take a crack at it. Netherly.
Пачечку оставь только нам.
Out of my way.
<laughs> You wish.
Нам ідуть пушить низ.
Oh, yes. A little jump.
Тогда можем подраться.
Ну, у нас нема контролю, нам немає його чим ловити просто.
Try me.
Смотри, на броде можем тавер сломать с тобой.
I'm under attack.
Your bottom tower is under attack.
Out of my way. Wandering.
Your middle tower is under attack.
Блін, він ще й цепочку розорвав, да?
Oh, I'm
Your middle tower is under attack.
Мана, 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 хлопці, мана.
Нету.
Дякую.
Dire's structures are fortified.
already there.
Ну, сейчас антимаг.
Your bottom tower is under attack.
Yonder I wander.
Бежать нахуй, сука.
Ready? Here I come.
Your bottom tower is under attack.
I was headed that way.
Там м- борода потрошку розвлікається з ними.
You
Можем ломать ее, пока они там развлекаются.
Nether sorcery.
Може, може.
А там залупень, блядь, не дает ломать.
Борода там із луною вдвох.
Чувак.
Хоч.
Try me.
Когда ломают.
You're finished. Oblivion comes.
The enemy's top tower has fallen.
Че, может, Рошу заберем в топе?
Yonder I walk.
Можна.
Radiant's courier has been killed.
On my way.
Рошу и закончим.
Ну да, нам треба йти завершувати гру. Вони нам зараз нічого зробити не можуть поки що. Блін, нічого нормального не падає, що за фігня?
Out of my way.
Пару каточок, то спробуй. Ну там на Мірані не так легко. Тому що в неї вся фішка в чому?
Your bottom tower is under attack.
Стріла, і ти маєш вміти якось нею попадати, а це не так-то легко.
Crack.
Radiant structures are fortified.
Ну, ти, ти ж граєш не проти ботів, там же грають люди.
Your bottom tower is under attack.
То на Мірані трошки важче грати, ніж на якомусь звичайному герої.
I'm gone.
Спробуй Огормаг. Це дуже простий герой і дуже сильний.
Your bottom tower has fallen.
У мене, у мене на ньому майже тисяча ігор.
Roshan has fallen to the Radiant.
Він реально дуже простий і дуже сильний.
У меня БКБ летит. Можем последнюю сторону доломать или на ХГ попробовать?
Да на, на, на ХГ они очень слабые.
На
Только не давите, давайте просто пушить, просто пушите, не надо давить.
Your bottom tower is under attack. Interesting. Your middle tower is under attack.
Треба трошки мани залити, вроді би. А, ні, там мене мана фулова.
Your bottom tower is under attack.
Не достал.
Your middle tower has fallen. Your bottom tower is under attack.
Окей.
Your bottom tower is under attack. Radiant structures are fortified.
Мани поки що нема, на жаль.
Enemy's top barracks has fallen.
Ману треба залити би нам.
Go mid.
Enemy's top barracks has fallen.
Го, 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 мід, да, да.
Dire's structures are fortified.
У них кнопки КД. А зараз вони нічого не.
Там по топу крипы идут, похуй, похуй.
Your middle tower is under attack.
Ламаємо просто і все. Вони нічого наразі зробити не можуть.
Your middle tower is under enemy's middle tower has fallen. The enemy's middle barracks has fallen.
Не розривай, не розривай тренд.
Enemy's middle barracks.
Пока убил. Ну мы full рез. Ну ладно, давайте в сторону ласт. Ломаем. Я пошел.
Да. Last Storm.
Вы варды там в тройке поставьте где-нибудь.
Зараз поставлю.
Я думаю, воды нахуй не надо.
О, Last Storm, хлопці.
Go, go, go.
Да, ця гра йде поки що файно. Ну, бач, те, що я тобі казав, що ти можеш майже нічого не зробити в грі, а, але ти можеш виграти її. Причому так легко, що навіть не помітиш. А може бути все навпаки. Ну, у нас тут дуже багато робить Бруда, у нас дуже багато робить Тренд. Реально, Тренд робить дуже багато. Він купує ауру на команду, це вигідно для нас. Він нам дуже допомагає.
The enemy's bottom tower has fallen. Radiant's courier has been killed.
Сзади антимаг. То похуй.
АМ, АМ, АМ! Хлопці, тавер треба добити. Дякую.
Enemy's bottom tower has fallen.
Ми, ми е, просто сейвимо один одного, і, і, і вони всі вже кнопки витратили, тому вони нічого зробити не можуть.
Enemy's bottom barracks has fallen. You now have no enemies. The enemy's middle tower has fallen.
Adios.
The enemy's middle tower has fallen.
Единственное, кто может меня победить, это я сам.
Лишь утратив все до конца.
Мы отдыхаем.
Ми е, скористалися піком сили нашої бруди і все.
Спасибо за игру.
Radiant victory.
Не соло ігроки. Да, да, так і є. Ти абсолютно правий. Е, Бачиш, в цій грі була нормальна е, взаємодія. І люди спілкувалися один з одним, і це дуже сильно допомагає. Тому що люди кажуть: go туди, go туди, go пропушим, go Рошана, go Шарк, go руну, go підемо там, не знаю, когось б'ємо чи ще щось і так далі, і так далі. Тому так ходить.